Доброго дня! Сьогодні вже п'ята доба, коли буде вирішена справа. Тому дане відео я записую завчасно, тобто до виконання, до отримання виконання. Від Міністерства охорони здоров'я мені телефонували, вони перевіряють, чи були порушені мої права. І, як ви вже всі знаєте, в понеділок мені передзвонили з КНПКДЦ Голосіївського району, щоб я принесла документи, всі, які вони не хотіли на свій власний розсуд передавати на МСЕК. До чого це відео? Я б його не створювала, але в листах, які я отримала від міської державної військової адміністрації і від Міністерства охорони здоров'я, там чи помилково зазначені неправильно ініціали, та ще й невірна адреса, тому я не отримувала раніше листа. Суто випадково його побачила на поштовій скриньці зверху, вже відкрите. Потім ми зустрілися з цією людиною, вона сказала, що якщо прийде ще, ну, бо в базі даних вже неправильна адреса вказана, тому він мені просто поклав в мій ящик, ну, в мою поштову скриньку. Та людина, яка отримувала ці листи. Є така пісня «Перемен требуют наши сердца». Тому, поки я ще жива, я хочу зробити заяву. Це моя власна, ніхто мене не спонукає. Заява. Що відбувається? Так як я в дитинстві перехворіла дуже тяжкою хворобою, дуже тяжкою. Для будь-якого медика просто достатньо задати декілька питань, щоб з'ясувати, чи хворіла я, чи не хворіла, чи це вигадка. От, то якби була в комі, да. І я одразу хочу подякувати всім медикам, всім, хто мене або лікував, або зараз підтверджував діагноз, я так скажу, 95% просто думала, що це пов'язано з військкоматом якось. Не знаю. Потім стався такий випадок, коли, бо були порушені права, дійсно порушені спочатку. Ну, я залишила на керівника, на директора КНПКДЦ Голосіївського району 4 заяви. 4. Якщо вийде в даному відео, я зроблю десь тут фото. Якщо мене не стане і хтось захоче цим займатися, цією справою, ці листи можна переглянути. От. Цирк. Це був просто цирк. Закони, на які посилались пані. Спочатку думала, не буду назвати жодного прізвища, ім'я та по батькові. Але нехай країна знає своїх героїв. Пані Рижкова і її команда в голові з Омельчуком посилались на закони, які до мене жодного, я не знаю, не мають жодного спільного. Один з них в архіві втратив чинність, закон Міністерства охорони здоров'я, а другий, ну, там йде мова про лікарські засоби, які повинні бути. Тобто до мене вони <laughs> ніякого абсолютно стосунку не мають. От. Але чому я роблю цю заяву? Коли вони посилались на те, що мені обов'язково треба після висновку заслуженого лікаря України, професора, вона одна з кращих нейроортопедів, невролог, одна з найкращих 20 неврологів Європи. Вона єдина, хто отримав премію Гренд Мілт в Європі. І вона написала пройти освідчення на МСЕК. Ніяких мені більше додаткових процедур не треба. І коли в пунктах ну, сказали обов'язково для того, щоб тільки були подані документи на МСЕК, мені треба пройти Дослідження, це по нервам. Вони не показують, по-перше, вони не показують втрату нейронного зв'язку між головним мозком та спинним. По-друге, це платна процедура. Згідно медичних гарантій, всі процедури у нас повинні бути безкоштовними. І громадяни України повинні про це знати. Але що було далі? Вони сказали, що я повинна була пройти реабілітацію. Люди, реабілітацію після перенесеної менінгококцемії я проходила більше ніж півроку. Спочатку це було у самій лікарні, коли мене заново вчили, щоб всім було понятно, зрозуміло, да? Користуватись своїм власним тілом. Тобто мозок працює, а тіло ні. Мене вчили сидіти, стояти, ходити, тримати предмети в руках, користуватись ними. Бо мозок, він працює, а тіло ні. Я не вміла цього робити. І реабілітація ще тоді була. Продовжувалась вона спочатку да, це було літо, в дитячому санаторії, це в місті Києві було. Якщо я не помиляюся, це був санаторій «Зірочка». Навіть не знаю, де, десь, може, в Солом'янському це районі, не знаю. От. А другий санаторій, який в мене теж був, зі мною там була бабушка і ще один родич. Вона з нами двома поїхала, і це був санаторій в Євпаторії. Я не пам'ятаю навіть, як він називався. Я там довго була, до осені. Ну, спочатку нас водили на море, і вже було холодно, і просто подихати тим повітрям. То реабілітація після менінгококцемії у мене була в дитинстві. От. А реабілітація після ДТП в 2011 році. Ми з моєю подругою, вона була за кермом, я була на пасажирському сидінні тоді, і ми Висаджували двох пасажирів, позаду ще моя дитина була. От, нам просто повезло, що були відкриті дверцята, бо нам сказали, що стойку, коли повело, то могло порізатись склом. І от уявіть собі, в нашу стоячу машину врізався один керманич. Нашу машину відкинуло на 8 метрів. Тобто, ну, така собі ДТП, да? От. І, ну, хто б його батько не був, да, хто б його папік не був, людина щиро плакала, коли мене виймали з машини з підозрою на перелом хребта в 3 місцях. От. Моя дитина плакала, бо сказали, що перелом хребта в 3 місцях. І в політравмі перший раз в мене був симптом. Для медиків це буде понятно, я абревіатурою скажу. НСЧ. Ні, НСМ абревіатура. Це перший раз у мене таке трапилось. І от коли я, ну, мабуть, медиків 15 так коло мене, <laughs> коло тележки <laughs> носилок стояло, вони перший раз в мене другий симптом, на який я звертаю увагу, з'явився тоді в політравмі. Це зараз мені смішно, мабуть, смішно буде і вам. Вони кажуть, ви можете підняти ногу? Я кажу, да, можу. <laughs> Ну, якби смішно це не здавалось, мозок нібито, ну, це не передати словами, мозок ніби дає команду, щоб піднялась нога, а тіло це не виконує. Просто не виконує. І коли вони спитали, ну, перший раз можу, можу, а не виходить, а потім, тобто не можете. Я кажу, та можу. Вам щось мішає? Да, мішає, що? Кажу, сапоги тяжелые. <laughs> Снимаем сапоги, да. Ну і от коли вони зняли сапоги, і тоді до мене дійшло понімання, да, що нога не піднімається. Я не можу керувати своїм тілом. Тоді я почала плакати. От, і ну, це було там. І коли мене перекладали на рентген-апарат, тобто, мабуть, вони цього не чули. Я це розумію, що цей звук у мене там десь в голові відбувся. Такі щелчки. Я кажу, ну все, ви мене доламали.
І моя рука починає витирати сльози. Я розумію, що в мене почала рухатись рука. Я кажу, я шевелюсь. <laughs> Я сіла на этих носилках, це як в тому фільмі «Екіпаж». Да? Я живой, я живой, он побежал, да, с носилок соскочил и побежал по земле. Так і я. Я <laughs> сіла там, встала, почала ходити. От. Ну, щось подібне було там в політравмі. От. Але ця ДТП, вона прискорила процес, який був постінфекційний, тобто запустився ще й посттравматичний процес, воно прискорено, тобто і все, що пов'язано саме з тією. Тобто тоді, коли я відійшла від коми, процес запустився. Комусь, може, хто пише дисертацію, знадобляться мої знання, що я відчувала, що я відчуваю, які я роблю висновки і чим я собі допомагаю. Бо дійсно є над чим працювати. І от в нашій поліклініці, да, в КНПКДЦ, жодного прояву, ну, якби вони були, але вони не пов'язували з цим діагнозом. Перша контрактура, яка в мене була, це ще було в 90-х роках. Я тоді працювала по іншій професії, ну, тобто в мене не тільки медична освіта, в мене ще є вища професійна. От. І я тоді працювала, і мене на руках принесли до лікаря, бо просто тіло перестало рухатись. Мені пощолкали позвоночник, тобто вправили. На якийсь час це пройшло. Друга контрактура в мене була, коли одного разу я просипаюсь, і в мене не відкрився рот зовсім. І тоді мова пропала. Тобто контрактура челюстно-лицевая, да? От. Тоді я пішла до нашого гарного хірурга-стоматолога, він тоді працював. Я потім до цього хірурга повернусь.
Писала йому на листочку, що розмовляти чомусь не можу і не відкривається рот по якійсь причині, я не знаю по якій. От, він мені назначив лікування і сказав, що я тоді годувала груддю, і він сказав, що годувати вже не можна. Ліки серйозні були, от, на момент лікування. Тобто, і моя сестра рідна забрала знову до себе Оленку. Тобто моя рідна сестра – це, по суті, її третя мама. Друга – це моя старша донька. От. Це була друга контрактура. А от третя контрактура, коли я звернулася до лікаря, це вже до свого сімейника сімейного, і попросила направлення до ортопеда, невролога і я не пам'ятаю, чи лор, ну до кого ще. Треба буде подивитися. Переписка в Вайбері є. От. І я алергік. От. І пішла. І з цього почалось. Потрапила я в ургентному порядку в 12-ту лікарню, де мене наблюдали лікарі. Я дякую завідуючій нашої неврології в 10-й лікарні, не поліклініці, в лікарні. Бо вона, коли мене побачила, каже, що я буду з вами робити? Я навіть вам допомогу не можу надати. Вам треба професори в 12-й лікарні на Підвисоцького. Я їй дуже вдячна, що вона тоді скерувала мої дії. Ельвіра Едуардівна. Я думала в цьому відео жодного імені не називати, але назову. От. І потрапила я в ургентному порядку, де мене наблюдали, лікували, поставили діагноз, правильний діагноз, який потім підтвердила Юрик Ольга Єфремівна, професор, про которого я вже казала. До професора я потрапила суто випадково. Повернусь до цієї теми. От. І я дуже вдячна тим лікарям, тим медробітникам, всім, всім абсолютно, які мене там лікували, наблюдали і робили все можливе. Я дуже благодарна, щиро дякую дівчатам, які зі мною поруч лежали, бо вони контролювали моє дихання вночі. Вони контролювали кожен медикамент, який мені вперше кололи або капали. Вони від мене не відходили, щоб дивитися, щоб в мене не виникла ця алергія. От, я дуже щиро дякую. І От виписали мене з лікарні, і там в виписці було написано оформлення МСЕК. Діагноз в мене на форматі А4, діагноз пів сторінки. І от з цього все почалось. Я звернулася до сімейного, вона, так як це неврологія, вона мене направила до невролога. Невролог порушила дуже болісну тему, на яку вона не мала права взагалі навіть заходити. В 2005 році мене покалічив лікар. І медзаклад, в якому він працював, вирішив зробити операцію, щоб не було видно, що він накоїв. Але ця операція ще більше порушила і так вже покалічений організм. Я не буду казати, що це було. В моїх і медичній карті, і в довідках все є. Все, бо тоді, коли не знала, що зі мною робити, як це виправляти. Це жах, це дуже болісна тема, до якої я не хочу повертатись ніколи. І кажу всім, якщо людина пережила тортури, ніколи їй про це не кажіть, не нагадуйте і не питайте. Якщо вона сама захоче про це розповісти, вона вам розповість. Не чіпайте болючу тему. І от в мене були пластичні операції, як я вже казала, сепсис був, септичний стан. От. Одна із лікарень мене викликав завідувач до себе в кабінет, каже, ви розумієте, ви ж медичний працівник, ви портите нам показателі, тобто смертності. Помирайте вдома. І мене виписали, в виписці вони написали, що я збіжала. Бо я потім дивилась в архіві, питала, я хотіла подивитись, що вони написали. От. Я дуже дякую. Чому я вирішила все-таки називати прізвище Копилову Олегу Семеновичу, бо він тоді скеровував дії. І я дуже дякую Сові Володимиру Адамовичу. Коли я була вдома, вони зібрали пацієнтів, ну, дітей, точніше батьків дітей-інвалідів, і сказала, у нас помирає медробітник, це я. Якщо хтось із цих батьків дивиться це відео, це я. Я помирала тоді. І треба ліки. І на цих дітей виписували ліки, бо вони дуже дорого коштували, і мені ніхто б не зібрав стільки коштів. Тобто я на антибіотиках була 2,5 місяці. Перехресні антибіотики були, плюс там алоє було, там багато чого було. От, я вижила. Я дякую вам. Я вижила. От. А потім, вже коли в мене була остання така серйозна пластична операція, лікар, який, це професор був, я дуже дякую йому. Я дуже вдячна. І от коли закінчилась операція, він вже мене доглядав, і він каже, вам обов'язково треба оформити МСЕК. Коли я спитала, яка це група, він каже, на жаль, це перша пожиттєва. Так як ця справа стосувалась того медзакладу, від якого все це почалось, мені її не дали. Тобто МСЕК я пройшла, але мені не дали групу. Вона не закінчена, вона не оформлена була.